Більше 1 трильйона доларів інвестори вклали в ETF за 2024 рік. Це абсолютний рекорд індустрії, і це ми говоримо і про інституційних інвесторів, і про рітейл-інвесторів. Я вам зараз розповім про найпопулярніші фонди, про притоку саме коштів. Єдине, нагадаю, що в нас на каналі ми вже детально пояснювали, що таке ETF. І уявіть собі, що ви приходите в супермаркет, берете кошик і в нього вже складаєте різні продукти. Ось ETF – це ваш кошик, тобто це інструмент, за допомогою якого ви можете інвестувати в що завгодно: золото, крипта, акції, облігації, нерухомість і так далі. І якщо говорити про притоки, то, звісно, на першому місці S&P 500 – це фонд VOO, який ми теж часто використовуємо в портфелях клієнтів. На третьому місці VTI, Total US Stock Market, який ми теж часто використовуємо. Друге місце QQQ, це той, який інвестори самі найбільше люблять обирати свій портфель. Ну і в топ-10 ви знайдете ті самі фонди, які ми вже показували на каналі: AGG, BND, SPOG, до речі, це на сьогодні дешевший фонд на S&P 500, краще, ніж SPY від Spider, QQM, про який я теж розповідав відео «Атака клонів». З того, що ви, мабуть, не всі знаєте, це фонд VUG і фонд RSP. Напишіть, будь ласка, в коментарях VUG або RSP, або обидві ці абревіатури, якщо ви хочете, щоб я про них розповів. VUG – це Growth, а RSP – це Equal Weighted S&P 500, і це вже достатньо цікава, як на мене, стратегія, особливо в світлі тих оцінок, які ми зараз бачимо. Завжди дякую вам за ваші лайки, пишіть в коментарях VUG RSP і запрошуйте ваших друзів підписатися на канал «Сімейний бюджет».